Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що вам потрібно знати на зараз? Два варіанти, загальний розклад. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Кварен по першому, другому варіанту. Що вам потрібно знати? Що вам потрібно знати зараз? Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Можливо, у вас є стосунки. Якщо ви королева жезлів, то з королем кубків. Ну, балансуєте ви в даних стосунках. Але це, знаєте як, переливання з пустого в порожнє. Або у вас багато справ з даним чоловіком, поки що ви залежні від взаємодії з даним. Ну, знаходитесь в одному приміщенні, обставини складаються так, що саме на зараз от, у вас тісне спілкування є з чоловіком, але по справам більше всього. Або не відчувається між вами кохання. Ви активна, самодостатня жінка, у вас є жага, бажання діяти, активно проявлятись, саме досягати того результату, якого ви прагнете. Можливо, з його боку і є е, почуття, але я вам скажу, що він більше емоційно залежний від вас, чим ви від нього. Але от ситуація більше говорить про те, що ваша взаємодія по потребі. Можливо, навіть ви вважаєте, що кращим поставити крапку на цих партнерських стосунках і прояснити для себе чітко ситуацію. Так буде краще. Щоб вам рухатись, діяти, ну, якщо ви королева жезлів. Тому що по відношенню, скажімо так, від, до короля кубків, емоційно він від вас залежний.
І я б не сказала, що він настільки активно може проявлятися в ваш бік, більш активніше, чим ви. Ні, це більше вам потрібно. Тому що ви як балансуєте в даних стосунках, але не отримуєте того, на що розраховували в них. Що вам потрібно знати зараз? Ну, вже частково по вашій сигніфікації. Прояснення по відношенню до реалізації тих планів, які у вас є, по відношенню до взаємодії з даним чоловіком. Те, що вас хвилює, те, що вас турбує. Ви розраховуєте на отримання інформації, на прояснення. Можливо, зверталися до когось. Але, незважаючи на це все, я вам скажу так, що ситуація складається таким чином, що ви все одно залишаєтесь в спілкуванні з даним чоловіком. Існує як прив'язка. І ви б раді позбутися, тому що ви бажаєте прояснити цю ситуацію вашої взаємодії, і ви бажаєте рухатись, реалізовувати свої плани. Але вас як тримає біля нього. Ви не можете відсікти спілкування, вас тягне до даного чоловіка. Як якась невидима нитка пов'язує. І це більше всього говорить про прив'язки, які існують. Давайте далі подивимося, що вам потрібно знати. Ну, йому з вами зручно. Він був в пошуку саме такої жінки. Ви індивідуальність, він саме цінить у вас те, що ви не така, як всі. Ви цілеспрямовані, ви як подарунок для нього. Він вважає, що якщо ви ставите ціль, ви того й досягаєте. Фортуна, удача, вищі сили сприяють вашій реалізації. Ви самодостатні, тому він вас і тримається. Він шукав таку людину, самодостатню, реалізовану, цілеспрямовану. Ви уособлюєте в собі саме ті риси, які йому дуже подобаються. Ну, я вам скажу так, якщо у вас, можливо, це чоловік, з яким ви спілкуєтесь, у вас може і не бути стосунків, я в сигніфікації вашій проговорила, що це не обов'язково, це може бути по роботі, але спілкування є. І в стосунках, можливо, у вас ще є один чоловік. З одним ви дружите, дружні стосунки, один як захисник, захищає вас. Але існує трикутник в вашому житті.
Розумієте, в такій ситуації, в таких обставинах, в яких ви знаходитеся, навіть якщо ви маєте успіх спілкування з обома чоловіками, ну, все одно потрібно буде поставити крапку і зробити вибір. Так, один, можливо, молодше, інший, от той, який захищає, він більш старшого віку. Ви маєте то успіх з даними чоловіками, але кожен все одно веде свою гру і досягає, прагне досягнути своїх результатів по відношенню до спілкування з вами. Ви повинні поставити крапку і про-, прояснити ситуацію, чому в сигніфікації додатковий триплет показав це, поставити крапку на стосунках, і це дасть можливість прояснити для вас. Отут, щоб поставити крапку тій грі, яка відбувається, тому що є хитрість з боку даних чоловіків. Один використовує в своїх потребах, інший в своїх. Ви, можливо, думаєте про те, що є щирість? Ні. Кожен переслідує все одно свої бажання. Ваш рід захищає, і інформація йде така, що ви повинні очистити свій простір і все ж таки зрозуміти, якщо ви бажаєте от бути саме з цим чоловіком, то зробіть вибір і надайте інформацію кожному із них, що от на зараз ви робите вибір в бік от даного чоловіка. Ставте крапку на, на взаємодії саме з тим, з ким ви не бажаєте продовжувати спілкування. Але очистити, прояснити, поставити крапку на спілкування з одним із них ви повинні. Якщо ви далі будете продовжувати в такому ракурсі подальший шлях взаємодії в трикутнику, то ви не матимете позитивного результату. Відбудеться навпаки негативний результат по відношенню до спілкування саме з тим чоловіком, з яким ви повинні бути. А є ваша пара в даних стосунках, той чоловік, з яким ви можете мати позитивний результат і побудувати саме змістовні стосунки. От це ви повинні, кверент по першому варіанту, повинні знати на зараз. Дякую. Що вам потрібно знати на зараз? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви мали стабільність, щастя і радість, а на даний момент ті думки, негативні думки, які є, той стан негативно-емоційний, деструктивний, в якому ви знаходитеся, ви як втратили ясність, щастя, радість і наповнення, і відчуття стабільності.
Є деструктив або негативний вплив на ментал. І це не дає вам можливості активно проявлятися і діяти. Якщо ви ясно розуміли до цього, то зараз йде саме атака на ваш ментал. Що ви знаходилися по відношенню до якихось зрадників, які є в вашому оточенні, три чоловіка в ілюзіях. Ви не бачили чітко, не розуміли, що відбувається. Тобто в оточенні в близькому ці люди цілеспрямовано на даний момент тримають вас в ілюзії, бажають тримати, давайте так, тому що Єрофант говорить про те, що ви маєте знання. Ви маєте відчути, зрозуміти або дана отримана інформація, або захист вищих сил. Вони вас виведуть на дане розуміння, можливо, навіть даним розкладом. Якщо ви все ж таки прийшли на даний розклад, то ви отримуєте дану інформацію, що є в вашому оточенні лицеміри-зрадники, які тримають вас в ілюзії і не бажають, щоб ви задіювали свій досвід, ваші знання, які ви маєте, ваш дар, можливо, що ви не змогли рухатися далі, продвигатися. Вони зараз вчиняють різні негативні дії в ваш бік, лише щоб не дати вам відчути вашу силу, вашу мудрість, те, що ви самодостатні. Да, йде атака на ментал. Я вам говорю, що... Але ви розумієте, що ви не повинні зважувати на це. Ви повинні відсікати, можливо, є прив'язки, ми подивимося зараз, ментальні, енергетичні. Якщо ні, то яким чином інформацією, тобто дані люди впливають на ваш емоційний стан, ментальний, щоб ви думали, знаходили в страхах, не довіряли, не вірили в себе. Це вони так думають. Але ви розумієте, що вас вищі сили захищають. І вже те, що ви прийшли на даний розклад, це доводить. Що вам потрібно знати на зараз? Ну, що у вас є вороги, які бажають зруйнувати все в вашому житті, ту стабільність, фундамент, яку ви маєте, ну і оставити вас без прибутків, статків, щоб ви не могли далі розвиватись і здобувати саме те, чого прагнете в своєму житті, благополуччя і достатку.
Відчувати щастя, радість, кохання, бути самодостатньою. Вони не бажають цього. Вони бажають, щоб ви постійно знаходились в негативних думках, переливали з пустого в порожнє, знаходились в депресії, воювали, можливо, дії на емоціях. І таким чином, впливаючи на ваш ментал, на ваш емоційний стан, ви й самі собі зруйнуєте. Вони вас просто підводять до цього. Спостерігають за вами. Да, бажають отримати успіх, а як, яким чином? Спостерігають за вашим успіхом. Да, закривають вам, крадник. Закривають вам шляхи, закривають вам можливості, закривають вам можливості примножувати, покращувати ваше фінансове становище. Да. Жадність людей приводить до цього. Ну, довго вони трималися. Ну, це жінка. Очиститися. Вона від того, що вона бажає отримати повну чашу, тобто задоволення від своїх дій, вона цього не отримає. Да, прив'язки. Щоб ви самонастрій, душевні муки, не мали стабільності, ментальний, емоційний стан. Це вона і робить. Але у вас є знання для того, щоб не дати можливості бути доступний для неї. Ви зможете, ви маєте знання розійтися з нею. Воюйте, відсікайте. Ви зможете позбутися, скільки б часу це не продовжувалося. Як би вона не прагнула, як би це вже довго не продовжувалося в вашому житті. Ви зможете відсікти, що вам потрібно зробити. На повний місяць, по справедливості, кармічна ситуація. Вам потрібно це пройти. Боротьба ангелів і демонів говорить про те, що якщо ви світла людина, прагнете йти в реалізацію, розраховуйте тільки на власні зусилля, не використовуйте магію, не задіюйте додаткові сили. Ви, власне, самодостатні. То вам перекривають шляхи саме ті, які задіюють інші сили. Але це доленосний момент. Ту гру, яку вони прагнуть вести з вами, можливо, на даний момент ви відчуваєте себе в самотності, тобто, але, незважаючи на те, що ви самотні, ви воїн.
Ви маєте знання і маєте силу для того, щоб протистояти, для того, щоб боротись, для того, щоб позбутись і поставити крапку цій грі і очистити. Прояснення в тому тупіку і в тих маніпуляціях, які відбуваються в вашому житті, прийдуть. І покарання вона отримає, лицемірка. Да, хвороба якась буде. Я вам скажу так, що, можливо, ще додатково, якщо ви не самотні, то вона прагне, щоб ви були самотні. Але незважаючи на те, от самотність тут програється в тому, що так як ви борець, ви повинні протистояти. Вам не потрібен ніхто в даній боротьбі. У вас достатньо сили, достатньо знань для того, щоб закрити доступ даній людині до вас. Щоб вона не мала позитивного результату успіху по відношенню до тих маніпуляцій, яка вона проводить в ваш бік. Можливо, в вашому житті, як додаткова йде інформація, те, що якщо є з вашим партнером якісь негаразди, то все наладиться. Все буде добре. От саме якщо ви проявите себе, в вашому житті підуть позитивні зміни. Ну, це якщо в когось резонує дана інформація, якщо відбувається з вашим чоловіком якісь є негаразди, можливо, в його здоров'ї, можливо, сама ситуація в його житті теж складається негативно. То завдяки тому, що ви почнете боротися, проявити ініціативу, ви отримаєте очищення загалом. І це вплине і на стосунки з чоловіком, і загалом в його житті. Відбудуться позитивні зміни. Зміни відбудуться по відношенню до стосунків, до взаємодії, до сердечних справ. Ситуація стабілізується. Зміни відбудуться в позитивному напрямку. Як по відношенню до особистого життя, так і загалом. Але тільки коли ви почнете діяти, протистояти їй, розуміючи дану ситуацію. Що відбувається? Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.